Президентка Молдови Майя Санду заявила в коментарі для Financial Times, що Росія посилила онлайн-кампанію з дезінформації, щоб вплинути на парламентські вибори, заплановані на 28 вересня 2025 року. Процитую президентку Молдови. «Росіяни націлені на діаспору», сказала вона, звинувативши Москву у використанні російських православних священників для поширення пропаганди та розгортанні мережі ботів «Матрьошка» для створення фейкового контенту під виглядом легітимних іноземних ЗМІ, пише видання. Те, як росіяни використовують ботів, як вони працюють в соціальних мережах та й загалом в інтернеті, ми вже бачили не в одній країні європейській. Останній приклад – це коли боти масово почали писати в Польщі польською мовою про те, що, чи не боти, а оператори ботів почали писати про те, що це українці стали причиною того, що ці російські безпілотники залетіли на територію Польщі. Як ви оцінюєте оцей елемент гібридної війни, який достатньо активно використовують росіяни, тому що вони працюють і в українському інформаційному просторі через платформу Telegram, та, мабуть, не тільки через платформу Telegram?
Ви задавали мені питання, пане Сергію, я його якось так упустив стосовно здатності Росії впливати на політичну систему, використовувати політичні процеси, такі як вибори і так далі, для того, щоб фактично здійснити перевороти в європейських державах. Власне, це стосується в тому числі і Молдови. Якщо проаналізувати сьогодні соціальні мережі європейських держав, то треба чесно зізнатися, ці держави не контролюють ці соціальні мережі. Ці соціальні мережі контролюються або рашистськими якимись структурами, або Сполученими Штатами, або Китаєм. Контент у них, як ви розумієте, може бути сепарований. І це несе в собі величезну небезпеку. Дослідження, які робилися в Європейському Союзі і в Великій Британії, бо це не Європейський Союз, показали дивні речі. Наприклад, там якась ситуація навколо законодавства в Сполучених Штатах Америки чомусь ставала темою номер один в європейській країні, особливо в Великій Британії. Проблеми, які мали актуальність, наприклад, там для азійських країн, чомусь починали обговорюватися у суспільствах європейських. Про що це говорить? Що при бажанні При правильній роботі, підривній психологічній роботі в соціальних мережах насправді можна займатися певним соціальним програмуванням, політичним програмуванням. Згадаємо хоча б вибори, попередні вибори в Румунії президентські, які закінчилися тим, що людина, яку не підтримала жодна партія, перемогла в першому турі президентських виборів. А ще складнішою ситуація була під час президентської кампанії в Молдові, де Майя Санду з невеликим відривом перемогла, але на даний час, пане Сергію, в Молдові 7 тисяч кримінальних справ, де головним питанням звинувачення є спроба підкупу виборців. Власне, мережа, яка була створена рашистськими структурами, вона проникала настільки глибоко в систему соціальних мереж і так далі, фактично форматувала позицію політикуму молдавського. Тому не випадково зараз з авторства Поліни Іванової фактично щотижня Financial Times, New York Times друкують матеріали по Молдові, де показано, як рашистські різні структури, які підрядилися впливати на виборчий політичний процес в Молдові, намагаються інформаційно розірвати ситуацію і нав'язати свою позицію виборцю. Тим більше, що в Молдові для цього є дуже хороша подушка, така як Гагаузія, де фактично всередині системи є маса диверсантів московських, які реалізовують московську політику. Таким же об'єктом, такою ж подушкою для цієї диверсійної роботи в Молдові є і Придністров'я, і багато чого іншого. Хоча з точки зору нинішньої ситуації Придністров'ю важко, тому що завдяки тому, що Україна прикрила Молдову, то це єдине досягнення усього світу в тому, щоб мінімізувати рашистський вплив на ситуацію в Молдові. Однак за рахунок соціальних мереж Рашистська Федерація фактично може форматувати позицію виборця в Молдові. В зв'язку з тим, що виборців небагато, не така велика держава, то маніпулятивність є дуже і дуже високою. На даний час Європейський Союз і Румунія взяли на себе зобов'язання допомагати Молдові в тому, щоб захистити її від подібних інформаційних, інформаційно-психологічних атак.
На сайті Європейського Союзу постійно публікуються матеріали про те, як рашистські системи намагаються нав'язати молдаванам своє бачення в процесі виборів до парламенту Молдови. Ну, очевидно, що крапку в цьому відношенні буде поставлено тільки шляхом голосування. Але те, що Москва намагається нині підірвати ситуацію в Молдові і до влади привести промосковські сили, то це вже очевидно. І, власне, це підтверджено було і президенткою Майєю Санду.
На сам кінець нашої розмови, пане Романе, я хотів би поцікавитися, що ви думаєте, чи можливий сценарій, за якого Росія після встановлення миру або після припинення вогню в Україні спробує провести якісь політичні сили до Верховної Ради України?
Ну, намагатися Москва завжди буде. Вона завжди цим хворіла. І навіть давайте покинемо в голові думку про те, що Москва може спостерігати спокійно за внутрішніми процесами в Україні. Якщо уважно подивитися зараз, що пишеться, то в цьому відношенні більшість оцих запалень, які виникали в українському політикумі, що завтра, ось-ось післязавтра, а може через місяць, а може через два будуть вибори, в тому числі й атака на Конституцію, це все робилося для того, щоб підірвати політичний процес в Україні.
Дякую, пане Романе.